Тямущий та безвідмовний працівник, так згадує загиблого на Бахмутському напрямку Віталія Малишевського, його колишній начальник. У цивільному житті полеглий захисник працював електрослюсарем на Південному Г З К.
Виталий был всегда веселый, жизнерадостный, такой молодец. Что не скажешь, он все выполнял, все это самое. Очень тяжело разговаривать сейчас. Все его помнят как отличного работника и отличного, действительно, хлопец хлопец.
Після широкомасштабної агресії Росії двадцять четвертого лютого Віталій добровольцем пішов до військкомату, щоб із зброєю в руках стати на захист України.
Він хотів бути зампотягом. Ну, займатися технікою. У нього дуже великий хист був іменно ремонтувати техніку. Ну, в технічному плані іменно. Ну, останній раз ми з ним спілкувалися. Це був е, квітень місяць двадцять другого року, перед тим, як він на Попасну поїхав. Я залишився у Новотошківці тримати оборону, а його відправили на Попасну. Ну, тоді останній раз ми з ними бачилися.
Кращі йдуть з життя першими. На момент загибелі Віталію було двадцять чотири роки. Армієць отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Опісля його оперативно доправили на лікування до військового шпиталю в місто Львів. Втім, п'ятого лютого Віталій пішов з життя.
Я знаю, що те, що зробив Віталій і роблять його брати і сестри, це неоціненно. Тому що він віддав своє життя за те, щоб було тут життя. Будуть народжуватися діти, будуть народжуватися нові покоління. І ми будемо згадувати Віталія і його брати і сестри, які з честю і гідністю воювали тут на землі. А після земного життя для нього коротко. Він буде в строю з ангела.
Опісля панахиди за упокій душі труну з тілом загиблого захисника в останній раз пронесли на подвір'ї будинку, де він мешкав останні роки. Вже далі траурна процесія відправилась на кладовище Південного Г З К. Своє останнє місце спочинку Віталій Малишевський отримав на Алеї Слави. В захисника залишилась дівчина, з якою він не встиг побратись шлюбом, а також мама. Вічна пам'ять та шана загиблому криворізькому воїну. Олександр Фефілатів, Артемій Мельник, Перший міський.